Люди, всім добра. Отже, закінчив черговий свій проект. Значить, це є така клітка вольєр для собаки в квартиру. Тобто замовила людина для того, щоб можна було перетримати собаку, коли немає вдома, в хаті, закрити, щоб вона не лазила, не гризла, не розкидала нічого по хаті. Значить, внутрішні розміри даного вольєра получилися: ширина метр, глибина получилася 55, та як людина замовила, і висота получилася, внутрішні розміри 70 сантиметрів. Ось, значить, покраска була в такий сіренький колір. Перед тим, як його малювати в сірий колір, ми трошки його просмалили, навіть от видно де-не-де, просмалили вогнем. А саму стільницю зробили ось в такий махагон. Трошки, щоб воно відрізнялося. Стільниця получилася широка, красива, гарна. Сам вольєр на ось такій підставці. Трошки від землі, щоб було, попросила людина, щоб було ніби вище від землі сам вольєр був. Ось. Зробили ось такі завіси. Це в нас повністю каркас іде металевий. Не металевий, вибачаюся, каркас іде дерев'яний, а ось ці прути йдуть з металу. Ось, поставили на ось такі завіси класні. І зробили ось такі защіпки. Защіпки теж можна робити справа і зліва. Отже, виготовляю такі вольєри на замовлення. Можна, в принципі, доробляти зверху, ще робити шуфлядки, щоб було, і саму стільницю вже на шуфлядках. Виготовляю такі вольєри від проекту і до самого готового виробу. Може бути практично будь-яка довжина, висота, ширина. Це все залежить від того, де ви хочете його поставити і де ви хочете утримувати своїх домашніх улюбленців. Кого цікавить, звертайтеся, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Всім добра!